Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь в милості та милосерді на смирення рабів Твоїх, і людинолюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого, і нехай на нас справдяться слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь бореться за нас.
Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пам'ятни беззаконь і неправд людей Твоїх, і не відвертайся від нас гнівом своїм, але в милості та милосерді відвідай смирених рабів Твоїх, що до Тебе припадають, стай на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти, погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною.
Молимось до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям Твоїм та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться.
Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, що покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то і їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимося Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш та до спокою приведеш всіх. Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.